Все. Друзі, придбали таку річ, як м'ясорубку Liberton. На таку модель відгуків я ніяких не бачив і відео оглядів теж не бачив. Хочу спробувати, як вона працює. Ми вже її якби розбирали, дивилися, але ще не мололи. Згідно з інструкції, потрібно ставити це все окремо. Так. І лише потім збирати. Так. Опа. Ніж. Це середня решітка. І закручуємо. Від руки, без фанатизму. Так, зараз шнур. І спробуємо змолоти фарш. Для цих цілей купили свинину. Будемо робити котлети. Так, так, так. Ти куди? Не можна, Андрійко, це не для діток. Так. Ага. А якусь іншу? Зараз я візьму. Так. Так. Все. Пробуємо. Працює. Потужності вистачає. Мелить досить швидко. Тут скільки? 2 кілограми у нас м'ясо?
Все, давай, все, закінчуй.
Все, ви зрозуміли. Дякую за перегляд.